Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні в нас заключний випуск на даному етапі по огляду бути. Сьогодні в нас бута шоколадний чизкейк, точніше просто кейк, тобто пиріг, шоколадний пиріг. Я нагадую, що спонсором даного відео і даної серії відео по буті є магазин Let's Smoke Hookah. Тож, якщо ви шукаєте дешевий, якісний та зі швидкою відправкою тютюн, цей магазин однозначно для вас. Там є і аксесуари, і тютюни українських виробників, і неукраїнських виробників. А там є крутий сервіс і швидка відправка. Ціна трішки нижче, чим ринок. Тому я однозначно можу їх тільки рекомендувати, а також рекомендувати вам використовувати промокод «Димний Аматор», який надає вам знижку в -10% на весь чек вашого замовлення. Ну а я буду тестувати цей пиріг, але з одним нюансом. До цього пирога я буду вимушений додати ось цей табак. Lagom ми з вами ще не куштували, не оглядали. Але Lagom – це єдиний табак, який в мене зараз є в наявності, бо я заказував спеціально для того, щоб оглядати його в нас на каналі. І з якимось чудом я не маю вдома на сьогодні м'ятного тютюну. Якби в мене був м'ятний любого бренду, я б забивав би його з м'ятою. Але м'яти в мене немає, тому я вибрав лимонний напій, лимонад від Лагому, і буду його пробувати поєднати з шоколадним пирогом від Бути. Сподіваюся, що ось це переб'є ось це хоч трішки. Бо ви знаєте вже моє відношення до солодких тютюнів, мені від них достатньо погано, і тому мені потрібно якось знаходити альтернативні забивки і робити мікси. До речі, під попереднім відео, де про мольфарчик у нас виходило щось подібне, в мене запитували, в якому співвідношенні. Я зрозумів, що я там цього не сказав. Тож співвідношення, яке я забиваю, це 40% солодкого цього або іншого любого, який я не переварю, і 60% іншого, того, який знатно зможе перекрити більшу частину солодості ось цього. Забиваємо, прогріваємо, розкурюємо, тестуємо. Поїхали. Так, ну що ж, друзі, прогрівчик завершено. Сьогодні у нас бута, шоколадний пиріг та LAGOM, власне, лимонад. Лимонний лимонад, да. Давайте спробуємо. Я буду його порівнювати з забивкою, яка виходила перед цим. Це в нас була, власне, забивочка Мольфару, де ми забивали печиво мармелад Virginia Line і Animus Spirit Line. Подивимось, що в нас вийшло з цього. Це в нас LAGOM легка лінійка, вона не важка. Тому дуже цікаво, що вийде, і дуже цікаво їх порівняти. Прогрів у нас йшов 8,5 хвилин. Я не знаю, скільки прогрівається LAGOM, тому вирішив не перетримувати, вирішив взяти щось середнє, бо я знаю, що бута прогрівається 10 хвилин. Тому 8,5 і будемо розкурювати його. Фу-фу-фу. Яке воно солодке. О, кошмар. Жесть, друзі. Ну, димить непогано. Але. Ой, це солодше, ніж печиво мармелад від Мольфару. Однозначно. Не моє. Ні. Це буде складно докурити, я вам скажу. Дуже приторно. Дуже приторно. <coughs> Да. Ну, давайте розкуримо трохи. Ну, димить добре. Димить добре.
Ой. Не хочу. Ні. Що я вам хочу сказати? Практично не чути. Практично не чути взагалі лимонну і лимонаду цього. Все перекриває бута. Все перекриває шоколадний пиріг. Дуже сильно перекриває, я вам хочу сказати. Настільки сильно, що я б, мабуть, або пробував би б його з м'ятою та льодом забивати. І однозначно б я б зменшив відсоток. Тобто в нас тут 40 на 60, я б поробив би десь, мабуть, з м'яткою 20 на 80. Щоб от прямо дуже чути було м'яту і чуть-чуть, чуть-чуть було чути цієї солодкості від бути від шоколадного пирога. По димності я можу сміло дати п'ятірку, однозначно. Димність гарна, воно чудово димить, ви це бачили. А по смакові тут, ну, одиничка. Одиничка. Одиничка через те, що це не моє. Це взагалі не моє. Ні. Я впевнений, що якби цей огляд на цю забивку, на цю варіацію робив би той, хто любить солодкий тютюн, він би сказав, що це, ну, мабуть, четвірка, можливо, навіть п'ятірка, але для мене це тверда одиниця. Мені буде складно це докурити, але потрібно це зробити. І по прогрівові 8,5 хвилинок у нас, ну, це трійка. Трійка, мабуть, ближче навіть до двійки, я б сказав. Да. Тобто єдине, що крутого для мене в цьому кальяні, в цій забивці, це димність. Димність валить добряче, ви самі бачили. І за димність ми ставимо п'ятірку відповідно. Ну, на цьому все. <laughs> Якщо ви куштували, якщо ви пробували шоколадний пиріг, можливо, ви вже зробили таку забивку, навіть як я, напишіть в коментарях, як вона вам.